З 1 жовтня в Україні розпочався осінній призов на строкову службу. До війська планують набрати близько 11 тисяч юнаків.
Призову підлягають громадяни України, яким на день виклику до військової частини виповнилось 20 років, а також старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Юнаки, які мають вищу освіту, служитимуть рік, решта – півтора року. При цьому, згідно з розпорядженням Президента України, солдати-строковики проходитимуть службу поза межами району проведення антитерористичної операції.
Згідно з постановою Кабінету Міністрів України від 12 серпня 2015 року номер 587 про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам України, які призиваються на військову строкову службу, призовникам буде виплачено матеріальну допомогу в розмірі двох мінімальних заробітних плат.
Ірина Монастирська, Час Че.